Не прагнуть займатися спортом, тож руйнують те, що є. На масиві Незалежності вандали виламали майже половину сидінь для глядачів на новому спортивному майданчику. Як зазначає начальник господарського відділу комунального закладу “Спорт для всіх”, на балансі якого перебуває даний об'єкт, невідомі також вирвали двері на вході, які й так завжди відкриті для відвідувачів. З відповідною заявою вже звернулись до поліції. По факту вандалізму порушено кримінальну справу.
Сьогодні було засідання у начальника управління молоді по спорту. Піднімалося питання про встановлення відеокамер відеонагляду. І то есть, це буде відеонагляд і буде якось пресікатися ці дії. Ми звертаємося до громадян, які бачили, в яких є відеонагляд в автомобілях, з вікон, може причетних осіб до поломки цих сидінь. Просимо надати інформацію або в міський відділ поліції, або в управління молоді по спорту, телефон 38 22 11.